Вітаю всіх на моєму каналі. Мене звати Ірина, я з України, місто Харків. А сьогодні буду намагатись висаджувати клематиси. Погода не дає нічого робити, дощ, дощ та вітер, ще й град буває. Таке відчуття, що десь в небі щось прохудало та й тече. Е, так чекали весни і щось її немає взагалі, не схотіла вона до нас приходити, щось їй не сподобалось. Хоча вже скоро і літо. Але поки сонечко, буду квапитись. Перший я вже висадила швиденько і буду висаджувати інші два і буду намагатись показувати. Але не так сталося, як гадалося. Поки приготувала посадкові ями, піднявся вітер, сонечка нема і починається дощ. Зараз швиденько покажу кореневу рослин і буду висаджувати. Рослини я підготувала, обрізала всі квіти та бутони. В свою садову землю додала ґрунтосуміші та піску, щоб трохи розпушити свою, бо вона в мене як каміння. Головне, щоб молоді корінчики почали зростати, рослина набралася сил, а вже потім буде зростати у моїй землі. Буду висаджувати праворуч і ліворуч. Ось так, зараз, ось так виглядає коренева. Я її трохи підрізала, зайве прибрала і буду намагатись обережно висаджувати посадкову яму. Я вважаю, коренева непогана, але головне не зламати зараз рослину. Ось моя посадкова готова, буду висаджувати. Висаджувати я буду ось цими опорами, не буду їх поки прибирати, щоб вітер мені все це не зламав. Клематис буду заглиблювати десь приблизно сім-десять сантиметрів, він буде вкритий землею, ґрунтом. Ось так виглядає другий клематис. Я його дістала, трохи обтрусила, розправила корінчики. Зараз їх трохи підріжу і теж буду висаджувати. Все, повисаджувала швиденько клематиси, я їх дуже ретельно пролила водою і вже налила води з укорінювачем. З цієї сторони в мене висаджена Anna's Choice, а з іншої сторони там Veronica Choice. Ось так.
Ну, не дуже вийшло в мене показати, як я висаджую. Вибачайте. А ось тут висадила Вероніку Чойс. Встигла до дощів висадити, хай зростають. Мульчувати відразу я не буду, тому що ґрунт трохи ущільниться і мені доведеться ще його підсипати. Тому почекаю декілька днів, а вже потім я замульчую пристовбурниколом. Ось така в мене міні-посадка вийшла. Погода не дала більш ретельно зняти. Я ще раз вибачаюсь. Ну, що вийшло, то вийшло. Але я дякую всім, що додивились моє відео до кінця. Всім гарного дня, тихого та особливо мирного. І до зустрічі на моєму каналі. До побачення!